Редмонд Smart Home – фірмовий магазин Редмонд. Вітаю! Компанія REDMOND представляє мультиварку з дистанційним керуванням зі смартфону SkyCooker M дев'яносто два S. Розумна мультиварка M дев'яносто два S – це висококласний хай-тек прилад, який дозволяє вам, не відволікаючись від важливих справ, готувати на відстані з допомогою вашого особистого гаджету, смартфону або планшету. SkyCooker дозволить з легкістю відмовитися від напівфабрикатів, роблячи вибір на користь дієтичних страв, які приготовлені з натуральних продуктів. З розумною мультиваркою M дев'яносто два S ви можете робити дві справи одночасно, наприклад, готувати вечерю, вертаючись додому, або обід, спілкуючись із друзями чи прогулюючись магазинами. Завдяки дистанційному керуванню SkyCooker починає роботу тоді, коли вам це зручно і ви цього хочете. Ви стаєте більш мобільною людиною, і як би не змінювалися ваші плани, страва буде готова вчасно до вашого повернення. Щоб керувати розумною мультиваркою M дев'яносто два S, досить один раз встановити на свій особистий смартфон мобільний додаток Ready for Sky. Вбудований в мультиварку Bluetooth модуль дозволяє керувати SkyCooker на відстані п'ятдесяти метрів. Але це ще не все. Щоб керувати розумною мультиваркою з дальньої зони, вам знадобиться окремий гаджет для передачі даних. Його роль може виконувати будь-який смартфон на базі Android версії чотири і три Jelly Bean та вище. Встановіть на нього додаток R F S Gateway та вставте сім-карту. Тепер цей домашній смартфон стане візуальним мостом між вами та вашою розумною мультиваркою. Ви абсолютно спокійно зможете керувати всіма її функціями з будь-якої точки світу через мобільний інтернет. В розумній мультиварці M дев'яносто два S сімнадцять автоматичних програм. У поєднанні з дистанційним керуванням вони роблять будь-яку кулінарну задачу такою ж простою, як перегляд фото в Instagram. Викладіть заздалегідь продукти до чаші мультиварки, а потім, коли вам буде зручно, знайдіть необхідну страву в книзі рецептів у додатку Ready for Sky. Увімкніть мультиварку та запустіть програму приготування дистанційно. Решту вона зробить сама. Інноваційна модель об'єднує в собі функції декількох кухонних приладів. Вона варить, смажить, тушкує, випікає, готує на пару, у фритюрі, пече хліб та готує напої. Розумна мультиварка має дуже широкі можливості. Вона може приготувати вам ніжний крем-суп з лососем і багатозерновий німецький хліб на обід, або яловичину по-мексиканськи та справжній домашній сир на вечерю. Якщо ви плануєте провести вечірку з друзями, то смарт-мультиварка приготує для всієї компанії піцу та лимонний пунш, поки ви спілкуєтесь чи дивитесь новий фільм. А на день народження M дев'яносто два S приготує вам найсмачніший десерт, наприклад, шоколадно-апельсиновий мус або бісквітний торт. І не доведеться відстежувати кожен етап приготування. В мультиварці M дев'яносто два S можна готувати насправді незвичайні частування. Наприклад, страви за французькою технологією су-від, які зазвичай можна замовити тільки в елітному ресторані, або такі сироїдні солодощі, як печиво із журавлиною або батончики з горіхами, які потрібно навіть не готувати, а сушити за низької температури.
Для будь-яких оригінальних страв та страв за власними рецептами в мультиварці передбачена програма «Мультикухар», яка дозволяє обирати час приготування від п'яти хвилин до дванадцяти годин і температуру від тридцяти п'яти до ста сімдесяти градусів. Мультикухар можна запустити як на самій мультиварці, так і зі смартфону. Неповторний смак вашим стравам надає реалізований в розумній мультиварці справжній ефект печі. Досягається він завдяки функції три де нагріву. За цієї технології нагрівання відбувається не тільки знизу, а ще з боків і зверху. В результаті продукти прогріваються рівномірно і для цього не потрібно помішувати суп при варці, перемішувати овочі при тушкуванні і перевертати кекси при випічці. три де нагрів дозволяє приготувати страву набагато швидше і зберегти в ній всі вітаміни. Керування мультиваркою M дев'яносто два S через смартфон буде вельми актуально для молодих мам. Більше не потрібно бігти з прогулянки, щоб поспіхом готувати харчування для малюка. Запускайте приготування каш і пюре дистанційно і приходьте тоді, коли все вже буде готово. Графік харчування дитини дотриманий. Малюк задоволений, мама щаслива. Функція автопідігріву протягом двадцяти чотирьох годин зберігає температуру приготовленої вами їжі. Тому навіть якщо ви затримуєтеся, по поверненню на вас чекатиме страва з пилу жару. Для здійснення будь-яких ваших кулінарних ідей в M дев'яносто два S передбачена розширена комплектація. До неї входить контейнер для приготування на пару, корзина для смаження у фритюрі, мірний стакан, ополоник та ложка. У комплекті з розумною мультиваркою M дев'яносто два S йде унікальна книга на двісті рецептів, розроблена з професійними кухарями Редмонд спеціально для цієї моделі. Окрім цього, понад сто рецептів містяться в мобільному додатку Ready for Sky. В онлайн-додатку можна вибрати будь-який рецепт і розпочати приготування страви в мультиварці одним дотиком до екрану смартфону. З розумною мультиваркою M дев'яносто два S кулінарія – це завжди просто. Редмонд – сучасна техніка успіху. Купуйте у фірмовому магазині «Мультиварка Про».